Всім доброго дня! Це відео буде про термін, поняття, що таке кредитна заборгованість, яка також називається кредиторською заборгованістю. Термін даний означає, що це сума боргів суб'єкта, підприємства, організації або фізичної особи перед іншими особами, які цей суб'єкт зобов'язаний погасити у встановлений термін або час. Кредитна заборгованість виникає, коли компанія або людина отримали товари, роботи або послуги, але ще не оплатили їх. Тобто, коли дата надходження даних ресурсів раніше була дати їх фактичної оплати. Питання, що включає в себе кредитна кредиторська заборгованість? По-перше, це борги перед постачальниками за отримані товари і послуги, які ще не оплачені. Далі, заборгованість перед співробітниками за зарплатами і іншими виплатами, а також включає податки та збори, які не сплачені, і ці несплачені податки і збори є перед державою. Наступне – це борги перед банками. Коли виникає борг, то за кредитами, отриманими компаніями або приватною особою, виникає ось ця кредитна заборгованість. І буває в таких випадках, коли аванси від покупців є. І якщо від клієнта було отримано аванс, але поставка товарів чи послуг ще не здійснена, то треба погасити в даному випадку кредитну заборгованість. І в такому випадку буває, коли є дивіденди, тобто несплачені дивіденди перед засновниками компаніями. Тепер ви більше знаєте, що таке саме кредитна заборгованість, і будете володіти даною інформацією. Дякую за увагу.